Я хочу сказати, що серед пріоритетів нашого проєкту, можливо, ви вже чули про наш проєкт, можливо, ні, є зміцнення, покращення етичних та професійних стандартів журналістики, покращення і збільшення якісного контенту в засобах масової інформації. І, звичайно, питання етичних стандартів в засобах масової інформації, яких торкнулася Тернопільська обласна асоціація жінок, не були для нас чуждими, що називається російською мовою. Ми підтримали цей проєкт і наразі, вже підводячи підсумки роботи того проєкту, вважаємо його одним із найвдаліших. Ну, можна багато говорити про те, який вплив здійснюють засоби масової інформації, да, на громадську думку, на впровадження якихось там стандартів, стереотипів, які існують в суспільстві, на просвіту громадян. І саме тому, що Тернопільська асоціація торкнулася цих тем локально в Тернопільській області безпосередньо і змогла провести. Ну, чому ми вважали цей проект важливим? Тому що він був дуже локалізований, він не розпорошував зусилля на всю Україну, як роблять великі організації, да, громадські. Він працював з дуже конкретною групою засобів масової інформації, це 16 засобів масової інформації. Вони їх і досліджували, вони їх і навчали, вони їх і залучали в онлайн-дебати. І саме така от сфокусована діяльність в одній області дала дуже позитивний результат. Пані Лариса потім пізніше, чи хтось з ваших презентує результати дослідження, ми були вражені. Тому ми хотіли би, щоб ви не лише почули про успішність цього проєкту, але й подумали, можливо, вам було б цікаво запровадити подібний досвід в своїх регіонах, в своїх організаціях, реплікувати таку діяльність на інші регіони. Я вас вітаю ще раз і бажаю плідної роботи під час круглого столу.
Моніторинг відбувався в трьох основних напрямках, тобто ми досліджували основні друковані ЗМІ, це газета «Вільне життя», «Свобода», «Нова Тернопільська», номер 1, «Ріа» і «Місто», яке виходить раз на основний номер виходить в середу, телебачення – це три основні телерадіокомпанії, Тернопільська обласна, ТВ4 і кабельний телеканал ІНТБ. Досліджувалися підсумкові випуски новин, які в п'ятничні або недільні, в залежності від телеканалу, а так само один з випусків новин в середу посередині тижня. І основні найбільш такі рейтингові інтернет-сайти – це «Погляд», «Про все», «Реально 0352», «20 хвилин», «За Збручем» і Західної інформаційної корпорації розділ присвячений тернопільським новинам, а також сайт позитивних новин тернопільський Like.ua. В ході моніторингу було проаналізовано 757 інформаційних повідомлень, це включається як новинні повідомлення, так і публікації в пресі.
І моніторинг відбувався в два етапи. Перший етап – це на початок проекту в листопаді-грудні, коли ми з'ясовували, якою була ситуація. Другий етап – це протягом лютого-березня до початку квітня, коли ми з'ясовували, що ж змінилося, як повпливав проект чи не повпливав на ситуацію. Крім того, проводилися заходи, проводилися онлайн-дебати, до яких залучалися експерти, журналісти, представники громадських організацій, а також вивчалася думка редакцій і з'ясовувався склад, який показав, що майже 70% журналістів тернопільських ЗМІ є жінками і лише 30 чоловіками. Тобто журналістика має жіноче обличчя, але на результати це вплинуло. Я далі скажу, як це вплинуло чи не вплинуло на результати. Основними критеріями оцінювання інформації була емоційна спрямованість, нейтральна, негативна, позитивна. Так само розподіл в залежності чи залежить емоційна спрямованість від того, хто виступає автором, і чи залежить вона від того, який це тип засобів масової інформації, друковані, телебачення чи інтернет. Оцінювалася суспільна значимість інформації, тобто наскільки ця інформація потенційно важлива для споживачів в щоденному житті, для прийняття рішень. І так само, які теми найбільше висвітлюються і хто виступає героями, і які образи чоловіки чи жінки змальовуються в медійному просторі.